Що Бандера, що Фаріон нічого гарного для країни не принесли, тільки розбрат між українцями. А ви праві, ви праві. Одразу видно розумну людину, начитану людину. Так, так і є. Розумієте, є така категорія людей, яким постійно щось бракує, які не можуть спокійно собі жити, насолоджуватися своїм життям в той час і в тому соціумі, в якому вони живуть, насолоджуватися тими можливостями, які дає ця держава, ця влада, цей режим. Використовувати їх для свого особистого збагачення, для того, щоб жити по приколу. Не можу собі нормально. Пішов, хап, вкрав, махнув, все, підмахнув і вже на висоті, вже при баблі. Вони не можуть собі нормально жити. І вони тут вчуть, шукають десь якусь правду, шукають якихось ворогів. Так, так є. До того списку можете додати спокійно і Лук'яненка, і Чорновола туди давайте, і Франка, і Махна, та зрештою Шевченка туди давайте. Шевченко все ж таки, мабуть, що один з основних, якщо не основний такий бунтар, який міг спокійно жити, ну що йому бракувало? Що Шевченкові бракувало? Він жив в столиці, він був шанованою людиною, відомим, популярним, порівняно заможнім, вхожий в будь-яке суспільство, його приймали всюди. Що йому бракувало? Навіщо йому була та Україна, ті малороси приспані? Навіщо? Але він не міг то терпіти. Насолодившись своєю свободою, він захотів дати свободу своєму народу. І він пішов. Він пішов. І за те його і ненавиділа та влада. І, до речі, більшість простого того приспаного люду, малоросійського, чи як воно тоді себе називало, теж його ненавиділо. Бо він їм заважав спати, він розплющував очі, змушував їх дивитися на цей світ розплющеними очима. Я бачу ту несправедливість, яка твориться. І Шевченко всіх розбудив. І інші бунтарі теж будили. І Бандера, і Махно, і Фаріон, вами згадана. Вони будять. І тому їх багато хто ненавидить. Ненавидить якраз оце планктон такий безмозглий, оте, що хоче плисти по течії, просто використовувати ті можливості, які дає їм антиукраїнська україноненависна влада. Хоче використовувати, щоб збагатитися, щоб якось хапнути побільше від життя. Оці ненавидять планктони. І вороги народу українського, ті, які панують в Україні. Так. Але люди є, український народ є дуже багатий такими бунтарями, які не дадуть заснути український народ, які не дадуть знищити український народ, але розбудять українців. І все ж таки ми доможемось, що Україна стане державою українського народу, і ми запануємо у своїй сторонці.